Понад двісті п'ятдесят вареників з картоплею зліпили діти та працівники одного з дитячих садочків Житомира для поранених військовослужбовців. П'ятирічна Арина ліпить вареники вперше.
А ти знаєш, для кого ти їх ліпиш?
Да.
Для кого?
Для солдатів. Я накладаю картопельку і зразу її так закриваю.
Розкажи. Так, на серединку.
І вареник.
Молодець, Аріночка.
І от такий вареник.
Повним реченням сказати.
Акція «Діти ліплять вареники для воїнів» в День Андрія Первозванного відбувається в чотирьох дитячих садочках міста.
Вони хоч і маленькі, але знають вже, що таке війна. Ми сьогодні вирішили долучитися до цієї акції, наліпити вареників і пригостити наших воїнів в шпиталі. Вареники, вони магічні, і своєю магією, я так думаю, що наш воїн з'їсть вареник і якнайшвидше одужає.
Надія Любашенко, шеф-кухарка дитячого садочка, каже, що сьогодні ця акція є символічною.
Якщо на Андрія Первозваного їдять вареники, то людина буде щаслива цілий круглий рік. На сьогоднішній день ми хочемо порадувати наших хлопців-захисників, і щоб вони відчули домашній затишок і тепло.
Я хочу побажати, щоб вони були сильні, здорові і, і вернулися собі додому. Дякую, що вони нас захищають.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.